Привіт! З вами подкаст «Євроремонт», і ми тут, щоб розібратися, чого варто очікувати від євроінтеграції. І з вами я, Олена Павлюк.
Та Юлія Катинська.
Ми разом працюємо у Львівському бюро євроінтеграції. І сьогодні в нашому подкасті ми говоримо про...
Говоримо про те, звідки взялася приставка «євро» і з чим вона нам найбільше асоціюється. Олен, у нас подкаст «Євроремонт». Звідки взялася ця назва?
О, це дуже цікава історія. Коли я стала керівником Львівського бюро євроінтеграції, всі колеги, з якими ми спільно спілкувалися, думали, що питання євроінтеграції буде полягати більш такій е, інтелектуальній площині. Але тут е, сталися такі проекти з нами, як створення хабу євроінтеграції і створення волонтерського національного хабу. І, власне, з мене дуже багато жартував Олег Малець, керівник молодіжного простору, молодіжних просторів «Твори», що чим займається бюро євроінтеграції? <laughs> Євроремонтами. От, і ця назва, вона так якось, будучи в нашому колективі, вона дуже гарно причепилася до нас, і от ми сьогодні говоримо взагалі про євроремонти. Тому почнемо з того, що а взагалі звідки взялося, взялося це поняття євроремонт. В пострадянському просторі то був дуже такий термін, який мав надзвичайну популярність. І люди розуміли євроремонт як такий, який виконувався застосуванням сучасних будівельних матеріалів за всіма стандартами Європейського Союзу. Е, ну, власне, люди в, в, в ті часи, та й, в принципі, зараз, коли вкладається в це слово значення, вони хочуть закупити і використовують імпортні будівельні матеріали. І, власне, що євроремонт в людей асоціюється з такими використаннями дуже якісних матеріалів і досить такою високою кошторисною ціною. І євроремонти собі зазвичай в, в такому стереотипному мисленні могли дозволити заможні верстви населення, так? Тобто, е, от таке в нас є ставлення до того. Але, власне, е, що є у нас спільного з цього з євроремонту з Європою, крім префікса, це, ну, відмінностей насправді є більше. Е, в В понятті стандартів Європейського Союзу це впевненість споживача в тому, що коли ми зробили якісь реконструкції, ще якісь такі речі з нашими там будівлями чи е, е, приміщеннями, так, то будинок побудований з матеріалів, які прослужать довго, які будуть відповідати всім цілям по енергозбереженню, не будуть шкодити довкіллю і відповідатимуть всьому, всім тим таким екологічним напрямках. Наприклад, Баухаус, так, принцип, тобто такий просторового планування, який застосовується в Європейському Союзі. Тобто в розумінні європейської спільноти ремонт хороший, якісний – це той, що відповідає екологічним стандартам, не шкодить довкіллю і, власне, прослужить довго, і буде допомагати нам берегти нашу електроенергію, буде берегти тепло в приміщеннях і буде максимально простий і максимально доступний і зручний. От, це і є значення євроремонту. Тому тут буде добре також користуватися принципами New European Bauhaus, так, і от такими речима, які в нас зараз є е, такими трендсеттерами в Європейському Союзі, маю на увазі програми. Ну, тут ще, до речі, можна сказати про те, які в нас роль в євроремонтах є євровікна і євророзетки. Так? В нульових українці почали масово змінювати свої дерев'яні вікна і е, е, двері, вікна на пластикові, і встановлювати також нові роз'єми для розеток. І з цим є насправді дуже багато історій. І коли мова заходить про електрику, то ну, тут, звісно, про глобалізацію можна і згадати, тому що навіть в Євросоюзі, де ходить одна валюта, оці розетки, вони бувають досить різні. І коли в нас було, почалася електрифікація, так, різні винахідники, вони пропонували свої варіанти оптимальних розеток до відповідного обладнання, до електромереж, електрогенераторів. Вони виготовляли прилади, які підходять, власне, до цих мереж. І оці види штепсельних роз'ємів і розеток якраз були спроєктовані під, під ті стандарти, які є в, були в тих чи інших країнах. І також впливала дуже, мала великий вплив це доступність матеріалів. Під час Другої світової війни, коли в нас, нам, не нам, а в принципі нашим партнерам і Великобританії треба було зберегти матеріали для військових цілей, так, для військових потреб, придумали таку контактну вилку з коротким мідним плавким запобіжником. Так, це допомагало їм економити ресурси. Словом, в нашому Євросоюзі, взагалі в світі, виділяють дванадцять типів розеток і е, взагалі ще є і п'ятнадцять, так, різні класифікації. І взагалі, що, чим мені подобається Єврокомісія, що взагалі це дуже класна ініціатива е, ввести е, розетки єдиного стандарту. І то є дія така ком, е, Європлаг, універсальна компактна штепсельна вилка, Type-C, ми це знаємо, так? І, власне, Зараз Європа йде до того, щоб всі користувалися цими Type-C. Не знаю, як на мене дуже, як на мене дуже зручно, і коли це все перейдеться, то буде, буде прям надзвичайно, ну, надзвичайно зручно і комфортно. Я от, власне, хотіла додати, коли була на Мальті на конференції, і мені потрібно було підключити свій телефон на зарядку. Був дуже цікавий випадок, я не могла просто, я сиділа в лобі і не могла просто поставити цю розетку, вилку в розетку. І попросила якогось пана мені допомогти. Він каже, зараз я тобі допоможу. <laughs> І що він робить? Він десь знаходить зубочистку, вставляє ту зубочистку в одну, в один з отворів, потім пропихає мою, мою вилку, і, і вау, у мене телефон заряджається, тому що він там якось знав, як воно працює. То було, то було дуже, <laughs> дуже-дуже було дивно. І, власне, коли, от, наприклад, я недавно повернулася та, з відрядження, то я зрозуміла, боже, як добре було, що в тій країні була та вилочка, що треба, і, і, та. І от, власне, от таким чином у нас про <laughs> такі є різні речі. До речі, теж недавно в цьому останньому відрядженні ми говорили з представниками Марселю, Швеції про про колії. Вони от, вони були дуже здивовані. По-перше, вони були здивовані, питалися мене: Олена, а у вас є у Львові трамвай? Кажу, так, звісно, у нас є у Львові трамвай. І, і вони мені, ну, я почала розповідати про те, що в нас колії прям різні. Вони такі, ну, <laughs> здивовані були.
Та, сто відсотків ти говориш про колії, мені воно зразу якраз пригадується, що в нас вони ширші, а в Європі вони вужчі, і це реально купу проблем, бо для того, щоб добратися з Києва до Відня, ти маєш заїжджати на якийсь там спеціальний пункт, де тобі змінять всі ці налаштування, і тільки тоді ти зможеш переобладнатися і поїхати тою вузькою колією, яка є. Я ще теж собі згадую про євроремонт, в мене вдома теж була така тема, скажімо так, батьки дуже сильно хотіли, щоб ми оці всі старі е, кольорові стіни перефарбували в білий колір і щоб поміняли всі пластикові вікна. Це дуже вважалось престижно і круто. І реально, я пам'ятаю, як ми прям цим пишалися, коли був перехід <laughs> з радянського стилю на типу європейський ремонт. От, а по коліях, до речі, ну, в чому ж був прикол? Е, в тому, що е, не хотіла Російська імперія, так, щоб ми були близько до Європейського Союзу, вони робили все це супер спеціально. І насправді це не тільки ті країни, які є, ну, скажімо так, на пострадянському просторі, також туди і входить Фінляндія і Монголія, і вони теж мають ці широкі колії. І якщо так вже подивитися, то реально наша російська колія – це є одна тисяча п'ятсот двадцять міліметрів.
А от внутрішні колії Європи тисяча чотириста тридцять п'ять. Типу небагато, пару міліметрів, але вони так вирішують все і створюють реально купу проблем. Е, ну, Україна взагалі-то колись і хотіла перейти повністю на європейські колії, і в багатьох західних областях і були такі е, вузесенькі колії. Подивимося в Закарпатській області, навіть дещо було в Тернопільській. Але, ну, Радянський Союз потім спеціально все це робив, щоб ми не мали доступу до Європи, і він знищував всі ці вузенькі колії і спеціально переобладнював все на широкі. Да, і це, звісно, нам створило такий шикарний радянський спадок. Зараз ми через це маємо купу проблем. Але в чому є позитив, що з початком повномасштабного вторгнення все-таки Єврокомісія і представники нашої влади західних областей, вони починають думати, як ми можемо більше створити можливостей логістичних для перевезення пасажирів, перевезення ем, різних вантажів через поїзди, і, відповідно, починають думати, як повертати ці лінії. Це Unreal. Зараз поміняти всі е, наші широкі колії в Україні на вузькі. Це шикарно дорогий проект. Його, до речі, вже прорахували Європейська комісія. Він дуже і дуже багато буде коштувати, але зійшлися на тому, що можна хоча б довести ці євроколійки е, до таких окремих пунктів в Україні, в західних областях, і створити такі, принаймні, точки, де будуть пересідати і з'єднуватися між собою транспортні хаби. І, до речі, наш прекрасний Львів має стати таким основним хабом, де будуть стикуватися ці залізниці двох різних стандартів. І якраз євроколія у Львові, вона стане таким логістичним шикарним хабом, де буде дуже багато <laughs> різних можливостей, щоб транспортувати то саме зерно, яке, до речі, ну, зараз ми змушені ем, теж використовувати поїзди, а не морем відправляти до інших країн.
Боже. Це прям, це прямо моя мрія, знаєш. Я от ще тут під, вря... під враженням <laughs> того відрядження, коли ти перетинаєш ці кордони, е- перетинаєш ці кордони через там маши... машиною, або потягом там не завжди зручно, так, там не завжди стикується по, по часу з літаком і з коліями. І просто приходиш додому і такий: господи, ця подушечка така комфортна. <laughs> От, і, і це, це, до речі, до речі, теж про подушечки, так, у нас є європостіль стандарти, так, Я пам'ятаю таку історію. Е, мій чоловік поїхав в Ікею в Швецію. В нього було чітке завдання, <laughs> яке він має купити мені, яку він має купити постіль. Е, а я в той, це ще раніше було, я купувала тоді постіль в Ікеї польській. І я знала чітко, що мені потрібно. Він приходить в Швецію і каже в тій самій Ікеї, яка, в принципі, велика мережа світова, і каже: добрий день, дайте мені от такий, от такий розмір постілі. Він каже, такої немає. Ну, виявляється, що навіть Ікея для різних, для різних е, ринків виготовляє різні види постілі. Та? І іноді ми теж, ну, не розуміємо, а чого той розмір підходить, а той, ну, не підходить. І оцей наш такий стандартний комплект постільної білизни євро – це е, такий двоспальний євророзмір. І його ще називають євро номер шість. А ще є там півтора спальний, так, кажуть, так то півторачка. <laughs> От, двоспальний, сімейний і максі є. Е, от, і, ну, чого цей постіль, чого ця постіль є різна? Тому що вона, в принципі, розрахована під матрас і ковдру європейських розмірів. Е, от звичайний е, двоспальний розмір, типу наш український, розрахований під матрац шириною сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів, то двоспальний євро під, е, є так приблизно сто дев'яносто — двісті. Може, то не знаю, скандинави, високі вікінги. <laughs> Ну, і те саме стосується ковдри, так? І ще дуже цікава штука, коли ви, наприклад, може, були в готелях, хтось з наших слухачів, слухачок були в готелях, вони бачили, що там є дуже багатько подушок, і ці подушки теж, до речі, ми теж пер...
Я це дуже люблю. Я люблю, коли багато подушок.
<laughs> Та, і, та, багато подушечок. І, власне, е- теж там має бути в комплекті є чотири наволочки, так? Тому що має бути отакий, отакий в них комплект. І теж от на ті самі Ікеї приходиш, так от лягаєш, дуже файно, е- дуже тобі зручно. І е, вони можуть мати там прямокутну форму і квадратну форму, так? Дві прямокутні і дві квадратних. І це теж, до речі, те, що в нас, мені здається, е, недавно, відносно недавно було введено цих п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, коли, коли ми цим е, користуємося, так? І, е, ну, е, власне, це теж дуже гарно, мені прям це дуже подобається. Е, от, я просто про ті подушечки <laughs> мріяла, коли стояла е, сьогодні вночі на заправці і пробувала <laughs> заправити свою машину і така дивлюся, боже, що це за бензин? І там теж було євробензин. Ну,
Да-да-да. Олена, а в тебе яка подушка? Євро чи звичайна? Квадратна чи прямокутна?
Євро, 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 я люблю євро.
Прямокутна чи квадратна?
Е, прямокутно.
Прямокутна, прям євро-подушка.
Я зависла, та, я зависла на тих євробензинах.
<laughs> Ну, знаєш, коли я слухаю про євробензин, я собі зразу згадую свого тата, який постійно напрягався, щоб це знайти якусь заправку, яка би мала високу якість бензину, бо все, що було з євро, це типу євробензин кращої якості.
Угу.
Е, ну, але насправді той бензин, який типу вважається євробензином за українськими стандартами, він трохи не дотягує до тих, які є в Європі, і в Європі діють реально суворіші стандарти для оцього євробензину. І тут не тільки про те, е, якої якості, але загалом, як відбувається там завезення цього бензину і інші речі. Взагалі, українське паливо цих класів євробензину Євро три і Євро чотири до європейського стандарту взагалі ніяк не дотягує. І те, що там є оця приставка євро, це, це просто приставка євро.
Серйозно? Боже, а я вірила. <laughs>
От реально починаючи вже від Євро п'ять, якщо ви бачите на самих заправках, що там пише Євро п'ять, оце вже типу європейські вимоги, і можна вважати, що цей бензин кращої якості. Я взагалі-то не дуже по бензину, а по дизелю, але <laughs> я тут намагаюся з'ясувати, що і як до чого, і виявляється, що Європейський Союз працює над стандартами цього євро. І з кожним разом, типу Євро п'ять, Євро шість, Євро сім, це є вищі і вищі стандарти. Зараз реально всі користуються Євро п'ятим стандартом, Євро шість ще не прийнято, хоча вже думають про Євро сім, і це буде просто повна катастрофа для дуже багатьох е, власників е, машин, які є на двигунах внутрішнього згорання. Не говоримо про електрокари, бо це суперскладні речі, які важко адаптувати, і по суті, до Євро п'ять дуже багато напрягалися, щоб машини відповідали цьому стандарту і могли користуватися цим бензином, а от можеш собі уявити, що буде з Євро сім. Це буде просто е, суперновий рівень, не знаю, коли українці до цього дійдуть, але Єврокомісія вже про це думає, і насправді це буде класно з точки зору екологічності, але чи ми зможемо так швидко це все адаптувати, е, ну, не знаю.
Угу.
До речі,
Чуєш, чуєш? А от ті генератори, які на вулиці живлять кафешки, вони теж по тих стандартах мають бути.
ну, <laughs> пасувало би, типу, але, ну, не знаю, на чому вони працюють, на якому стандарті бензину, але, та, мало би бути як мінімум на Євро п'ять, щоб відповідати цим європейським стандартам. Але я собі, до речі, думала, що от зараз з тим uh, sustainable approach, типу, що ми маємо бути суперекологічні, uh, взагалі будуть відмовлятися від використання автомобілів на бензинах і дизелях, а будуть їздити чим?
Ага, та-та, та.
Поїздами. От ми верталися з відрядження, якраз жіночка з Франції говорить про те, що їм заборонили літати на відрядженнях літаками, ну, типу, і їздити на машинах, тому що, типу, не sustainable approach.
Угу.
Все.
До речі, нещодавно <clears throat> ми були теж відряджені, і працівник міської ради, ми його питаємося, а нам далеко йти від, від одної точки до другої? Він каже, та я вас машиною підвезу. Ми такі, та добре, окей, ну, гаразд. Він, ну, та я мусив забронювати, бо я от буду зустрічати інших колег, там, які гостей приїдуть на конференцію. Та ми, та добре, ми приходимо, а там Вольво, електрокар, і він все одно виправдовується е, через те, що він нас буде підвозити машиною. І це, це просто, це такий, е, це так, така відмінність в менталітетах, е, ну, дуже-дуже велика.
Ну, я можу їх зрозуміти, вони зараз мають чим паритися, і, бо вони, скажімо так, в стані розвитку, а ми в стані вижити. І нам якби <laughs> треба зрозуміти, як перш за все перемогти Росію, а потім рухатися в цьому напрямку євростандартів. Хоча, блін, подивіться на нас, реально, попри те все, що триває війна, як швидко ми розвиваємося, скільки всього змінюється, і попри всі складнощі ми рухаємося до впровадження європейських стандартів в Україні. І Львів тут багато в чому перший.
Ну, так. Та, навіть коли до Євро двадцять дванадцять готувалися, то було ще, ще до, до цього чемпіонату в Україні було введено європротокол, та, той самий, теж те, що ми говоримо про машинки.
Угу.
От, я сама, чесно кажучи, кілька разів користувалася. Це така страхова, видає тобі спеціальний бланк, і в цьому бланку ти, е, е, якщо немає критичних ситуацій, нема там якихось постраждалих, якщо дві сторони визначають, що е, ну, типу, визначають, значить, ти винен або я винен, е, і в них немає потреби викликати поліцію, вони тоді заповнюють цей європротокол, так, тобто, е, і мають право після того залишити місце Д Т П. Е, от. В Європі це є, ну, дуже стандартна практика, е, вона використовується вже прям багато десятиліть, і якщо ти викличеш поліцію, а це можна було вирішити питання європротоколом, то, то тебе ще за це оштрафують. А, от, тобто, не, ну, тобто це дійсно такий хороший механізм, е, і, ну, він дійсно працює. В Україні, щоб скористатися цим європротоколом, треба мати, е, треба мати е, цивільне страхування, так? І, а якщо в Європі, то треба мати зелену карту. Так? Ну, в принципі, завжди, коли перетинаєш кордон, то завжди тебе питаються на, на, на контролі, митники чи хто там, паспортний контроль, вже не пригадую, але хтось тебе питається, де твоя зелена карта. Так, і в Європі нема можливості скласти європротокол в електронному вигляді, так? А воно?
Ого, ми тут просунутіші.
Та, та ми взагалі просто просунутіші. <laughs> От.
Круто, а ти колись мала проблему? Ну, я маю на увазі, було Д Т П і ти укладала європротокол?
Було діло, так.
Серйозно? Один раз, два?
Було діло, і, до речі, це було дійсно корисно, тому що, ну, звісно ж, я була невинна. Ну, хто ж може подумати, що я <laughs> була винна? А той хлопчина, який в мене в'їхав, він був винен, ну, але я викликала поліцію, бо я хотіла доказати, що я дійсно права. Перекрила пів вулиці, інші водії на мене сварилися. Приїхала поліція, поліція подивилася і сказала: пані, вам то буде дуже, дуже так багато часу займає, ми там якось у вас посвідчення, здається, хотіли за мене забирати. Вони мені порадили просто оформити європротокол, і, і на тому ви прекрасно розійдетеся. Чесно кажучи, я була від того дуже задоволена, тому що це лягло, вирішення цього питання лягло на, на плечі моєї страхової компанії, і вже той пан зі страховою розбирався. А я, ну, я просто уклала цей європротокол. Ще є такі єврокомісари, які приїжджають. Я не знаю, наскільки вони там легально, нелегально працюють, але вони себе так називають. І вони допомагають скласти цей європротокол, щоб він був весь правильний. Ну, але там немає нічого такого суперскладного, просто, можливо, коли ти в стресі, треба бути більш уважніш, уважнішим. От. І, і, ну, тобто це воно дійсно працює, я мала такий досвід. Але краще в, в, ті, в аварії <laughs> якісь такі Д Т П не потрапляти, краще бути уважним, краще собі якусь суконочку за ті кошти купити, я не знаю. <laughs> О, теж, до речі, євро, роз, євророзміра, от зараз актуальне питання.
Та-та, точно. Коротше, складання європротоколу Олена Павлюк рекомендує. Бо я от ще не попадала в Д Т П, але тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> кілька разів, якщо щось, я буду знати, що все це не так страшно і можна зробити європротокол, і дай Боже, що все обійшлося.
Да. Слава Богу.
Та, а стосовно розмірів одягу, ну це теж дуже часто в нас зустрічається, і всі про це говорять, що от розміри євро, а є розміри там українські, яка взагалі різниця і чим воно відмінне одне від одного. Ну, я перше дізналась, коли оце думала, в чому там суть, що європейські всі бренди, вони маркують одяг парними числами. Там, ну, скоріш за все, ти купляла собі якісь там чи джинси, чи одяг, ти завжди бачиш там від тридцять два до сорок два.
Угу. Я завжди плутаюся в тих розмірах. Це просто, це якась катастрофа.
Ну, це насправді все дуже легко. В них все починається за європейськими стандартами від тридцять другого розміру і закінчується п'ятдесят другим. Парні числа. Це якби та база, яку треба знати. І вказується е, тими буквочками, що скорочується Європейський Союз, і ю.
А взагалі це дуже для нас якби базово розуміти, що можна вибрати одяг за розміром, але ще після Другої світової війни цього взагалі ніхто не робив, ніяких лейблів на одязі не було, і тільки після вже там сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок шостого року вони почали думати, як взагалі вимірювати людське тіло, з якими розмірами, лекалами шити одяг, і було дуже багато теж різних варіантів, і там одні із засновників, які придумували всі ці стандарти, які придумували, як реально ем, розміри ем, робити, це був і Радянський Союз, і Австралія, і Китай, і Індія, і багато європейських країн.
Угу.
Е, одним словом, реально вони почали все це ж робити в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. <laughs> Пройшло немало небагато е, десятиліть, <laughs> щоб вони виміряли собі, як це все правильно стандартизувати.
Швидкі, швидкі.
І а, прикол в тому, що Японія, вона, наприклад, створила свій власний е, японський стандарт розмірів, і, і вони спочатку обміряли тридцять п'ять тисяч своїх людей в Японії, щоб зрозуміти, типу, середньостатистичного японця, по якому можна шити одяг.
Дуже багато.
Та, а, е, наприклад, в Німеччині вони взагалі видавали різного розміру таблиці розмірів, конкретно для верхнього озв-, е, одягу, для чоловіків і хлопців. І там було десь вісімдесят різних видів, як вони це все робили. Ну, а зараз, зараз що? Слава Богу, ми можемо легко з тим всім розібратися. Є оці лейбли е, на одязі з Європи, і дуже багато уваги приділяють всім цим європейським стандартам, щоб реально на одязі було зафіксовано всі ці розміри, звідки цей одяг був е, привезений, хто був виробником. Тому що приділяється увага, як насправді це все було зроблено. І що цікаво, зараз ще більше увага приділяється тому, як цей одяг буде утилізовано, яким чином, щоб не було овер дофіга цього шмаття, <laughs> вибачте за слово, повсюди.
Угу. Overconsumption, так?
Та-та-та, просто щоб люди, магазини, лейбли розуміли, якщо вони е, привозять стільки різного розміру, стільки різної кількості одягу, вони мають бачити, що, як, до чого і яким чином вони потім його будуть позбуватися.
Надмірного споживання.
Я ще собі згадала, що ми дуже часто е, говоримо про взуття в контексті е, євророзміру, і ми кажемо там зимове взуття або там взуття на єврозиму. І я собі завжди думала, що це така за спеціальна єврозима, <laughs> чи вона відрізняється від української зими.
Угу.
Ну тут, звісно, знову ж таки все просто.
Циклони різні ходять.
Та єврозима в понятті європейців це, звісно, трохи інші, тепліші температури за українці. І загалом тут мова, коли ми говоримо про взуття на єврозиму, це якийсь такий полегшений варіант чобіт, він призначений, по суті, для теплої зими. Бо в нас в Україні, звісно, зараз ситуація змінюється з глобальним потеплінням, але в нас були нижчі температури, і взуття було такої, ну, потрібно було, щоб воно було реально тепле, для того, щоб ти міг вижити, ну, при мінус таких градусах. От, тому, коли кажемо про єврозиму і там взуття на єврозиму, це більше про такі тепліші температури і можливість ходити. Боже, ми стільки всього згадали.
Ага, правда, скажи, здається, ніби одна приставка євро, а скільки, скільки, скільки всього ми з тобою зачепили. І е, нам ще й вистачить на інші подкасти, про що поговорити з тобою, так?
Сто відсотків. Було би цікаво, може хтось ще знає якісь різні приставки, про які ми не згадали, і може нам щось написати в коментарях, про що можна поговорити і поспілкуватися.
Клас.
Але загалом, дякую, що ви були з нами. Це був перший епізод. Підписуйтесь на сторінки Львівського бюро євроінтеграції. Цей епізод і цей подкаст ми робимо в межах ініціативи «Львів – молодіжна столиця Європи». Будьте в курсі європейських можливостей для молоді і почуємось в наступних епізодах.
Па-па!